Новий навчальний рік стартував. День знань в університеті короля Данила розпочали із молитви за Україну та її захисників. Далі урочистості та вітальні слова для першокурсників. Загалом цьогоріч до коледжу та університету вступили понад тисячу п'ятсот людей.
Беззаперечним лідером серед спеціальностей, які обирали наші вступники, які вже стали з першого вересня нашими студентами, безумовно, є спеціальність право. На другому місці за популярністю є всі спеціальності будівельно-архітектурної галузі. Безумовно, те, що наша українська молодь обирає саме цей напрям, розуміючи, що країна потребує відновлення, відбудови.
Саме фаховий коледж У К Д поповнився на чотириста п'ятдесят студентів. Найбільше вступників обрали напрямки дизайн і право.
Ми стараємося розвиватися, ми відкриваємо нові спеціальності. Ми працюватимемо цьогоріч вперше за спеціальністю нуль двадцять шість «Сценічне мистецтво». Освітня програма «Акторська майстерність», проведена успішна профорієнтаційна робота, адже коледж і університет організовували своєрідні скулхаби, які відвідували багато учнів.
Фаховий коледж університету короля Данила Євгенія обрала не вагаючись. Дівчина професійно займається танцями, тож вступила на спеціальність «Сучасна хореографія».
Я порівнюю У К Д з сучасністю. Мені подобається тут атмосфера, мені подобаються люди, мені подобаються викладачі, і насправді мене це дуже надихає навчатися тут. У мене дуже великі сподівання на своє майбутнє, тому що я думаю, що університет Короля Данила мені в цьому дуже допоможе.
Якісне навчання, сучасні та комфортні аудиторії, а ще безпека для студентів під час повітряних тривог – це пріоритет для керівництва У К Д.
У нас є досить хороші укриття, які забезпечують повністю весь навчальний заклад. Відкрили окремий освітній простір, який забезпечує для навчання лекційних і практичних понад двадцять аудиторій. Ми оновили, це взагалі окремий корпус. Ми оновили зараз спортивний майданчик, який буде в нас в університеті, буде під відкритим небом.
У зв'язку з воєнним станом у закладах вищої освіти, зокрема і в університеті короля Данила, триває додатковий набір студентів.